Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про гаманець Trust Wallet. Досить популярний і зручний гаманець. Я ним користуюсь для того, щоб зберігати і накопичувати стейкінгу криптовалюту. Покажу, як встановити, поповнити і виводити криптовалюту на інші гаманці. І так, в описі під цим відео я вам залишу посилання на сайт, де можна завантажити собі додаток Trust Wallet. Натискаєте «Завантажити» і тут вибиває вам всі види завантаження на Android, на iPhone або розширення в Chrome на ваш П К. Я буду показувати на телефоні, так як думаю, більшість користується телефоном і це зручніше. Я вже собі додаток завантажив. Після того, як ви завантажите, переходите на нього. І в нас вибиває два ось таких варіанти: створити новий гаманець або додати існуючий гаманець. Так як ми новачки, створюємо новий гаманець. Натискаю «Створити». Тут потрібно ввести пароль. Цей пароль лише так для вас, з вашого пристрою. З цим паролем доступу до гаманця не буде. Ввели. Тут можна створити резервну копію вашої секретної фрази або вручну. Я натискаю вручну. Тут у нас вибиває всі застереження про секретну фразу. Зараз я вам розкажу, це є найважливіше. Ви це маєте обов'язково знати. Натискаємо продовжити. І у нас вибиває секретну фразу. Це є найважливіше. Вам потрібно її зберегти, бо лише з цією секретною фразою у вас буде доступ до гаманця. Якщо ви втратите, наприклад, телефон, вам потрібно буде знову завантажити додаток Trust і зайти на свій гаманець. Якщо не буде вашої сід-фрази, ви його ніяк на нього не зайдете зовсім. Цей пароль ніякого доступу до гаманця не має, лише секретна фраза. Це є доступ до ваших грошей в блокчейні. Вам обов'язково потрібно ці дванадцять слів, англійській мові тут будуть, записати на папері і десь собі заховати, щоб їх ніхто не знав. Скопійовувати або робити скріншот цієї сід-фрази і десь зберігати на пристрої я також не дуже раджу, тому що ви десь можете підхопити вірус, який вас просто цю сід-фразу вкраде. Такі вже випадки були, вірус потім має доступ до вашого гаманця і звісно, що він ваші кошти всі забере. Тому записуйте цю сід-фразу, не відкладайте це на потім, не робіть скріншот і потім ви забудете і так і не запишете. А перед тим як продовжити наше відео, запрошую вас підписатись на мій телеграм-канал. Там я щодня ділюсь думками і найкращими можливостями для заробітку. Посилання в описі під відео. Я свою сід-фразу записав, тепер потрібно пройти ще одну перевірку, щоб Trust е, переконався, що ми її справді записали, вказати п'яте слово, сьоме слово, дев'яте і одинадцяте. Я думаю, тут розберетесь. Я все, я успішно пройшов перевірку і ми вже потрапили на наш гаманець. Ось так він виглядає. І перше, що нам потрібно зрозуміти, у нас є монети Bitcoin, Ethereum, B N B, T V T, Matic. Такі монети, як Ethereum, B N B, T R H – це є основні монети своїх блокчейнів, і нам вони на гаманці потрібні для комісії. Наприклад, ви маєте на гаманці своєму, зараз я вам далі покажу, як поповнити, ви маєте сто ю ес ді ти і вам потрібно їх відправити на інший гаманець в мережі B E P двадцять. B E P двадцять – це є мережа B N B.
Для комісії вам потрібно цей же B N B. Так працюють всі гаманці, цього не потрібно боятись, і ви це зрозумієте просто поступово. Для кожної мережі потрібно токен цієї мережі для комісії. Тут нам вибивають лише такі основні токени, решту потрібно собі просто тут додати. Майже усі монети є в Trust Wallet, найосновніші точно є. Звісно, одразу додаємо U S D T. Ви як новачок маєте знати, що найбільше в криптосвіті користується U S D T в мережі Tron, напевно, і B E P двадцять. Тому додаємо одразу їх, бачимо U S D T, Tether, Tron, мережа T R C двадцять і U S D T Binance Smart Chain теж додаємо. Виходимо назад, і вони у нас вже є на основній сторінці. Які токени вам не потрібні, тут там Matic, T V T, можна їх також звідси забрати. Ось тут забираємо ці галочки. Далі, як поповнити свій гаманець? Кожна мережа має свій адрес, тому в ніякому разі їх не путайте. Ось є B N B, Binance Smart Chain мережа, натискаємо «Отримати». Нас вибиває адрес нашого гаманця в цій мережі. Якщо ми потрапимо на, наприклад, біткоін, тут же адрес інший. Якщо ми відправимо B N B на адрес біткоїна, наші кошти пропадуть. Тому з цим вважайте і це обов'язково перевіряйте. Буду менше говорити, буду більше показувати, щоб ви так вже по всьому по деталях вчились. B N B буду поповнювати свій гаманець в B N B. Натискаю «Отримати», скопійовую, переходжу на біржу BingX, найбільше користуюсь зараз нею. Натискаю «Вивід» на біржі, вибираю B N B, мережа обов'язково B E P двадцять. Далі вставляю тут адрес, готово, сума усі і вивід. Підтверджую, тут зараз прийдуть мені усі коди для заповнення, щоб вивести, в цей момент я вам обріжу. І так, мої B N B вже на гаманці і я можу ними користуватись. Як бачите, у нас зверху пише загальна сума нашого гаманця сорок сім доларів і вісімдесят вісім центів. Знизу пише сума по кожній монеті. Зверху це є нуль дев'ятнадцять сума в самій монеті, бо один B N B коштує двісті сімдесят сім доларів, а знизу сума в доларах. І так по кожній монеті у вас тут справа буде писати. Бачите, біткоін, ефір в мене нуль. На Trust Wallet також є функція свапів. Ми можемо перекинути одну монету в іншу, але це працює лише в одній мережі. Типу ми не можемо перекинути B N B в U S D T T R C двадцять. B N B перекидаємо в мережу U S D T B E P двадцять. Якщо ми перекидаємо там, наприклад, T R H монету, ще є така, зараз я вам покажу. Вам також з нею потрібно бути знайомим, бо якщо ви будете користуватись мережею T R C двадцять, вам потрібно Tron для комісії. Tron — це є ось ця монета T R H. Ціна одної монети одинадцять центів. Давайте я покажу, як свапнути. Ось я перекину з B N B в U S D T. Маю B N B на сорок дев'ять доларів, перекину в U S D T сорок п'ять. Пишу U S D T сорок п'ять, натискаю сюди. У нас пише, яка комісія в мережі, сорок чотири центи. Транзакція в процесі. Повертаємось назад і бачимо, що в мене вже є U S D T. Комісія знялась з U S D T. Думаю, ви зрозуміли, як поповнювати свій гаманець.
Робимо це виключно на якусь мережу, на яку ви переводите. Переводите з B N B, вибирайте адрес B N B B E P двадцять. Переводите Tron T R C двадцять, вибирайте T R C двадцять. Це може вам спочатку, як новачку, буде трошки важко, трошки незрозуміло ці мережі T R C двадцять, B E P двадцять, але потрохи вчитись і ви зрозумієте, нічого такого дуже складного немає. Декілька мереж, всіма ви користуватися так не будете, там є блокчейнів дуже багато, але основні це B E P двадцять, E R C двадцять, T R C двадцять. Користуватися будете здебільшого ними. Тепер покажу, як відправляти свої кошти на інший адрес. Наприклад, ви маєте відправити комусь сорок доларів в криптовалюті. Ви пишете до нього: друже, дай мені адрес U S D T B E P двадцять, бо в мене є U S D T в цій мережі. Він заходить на свій гаманець або на свою біржу і бере цей адрес. Як брати адрес, я вам вже показував. Я, наприклад, зайду знову на біржу BingX, натискаю U S D T, вибираю мережу B E P двадцять Binance Smart Chain. Копіюю адрес, повертаюсь в гаманець, бачимо наш U S D T і натискаємо «Надіслати». Зверху в нас наша адреса, натискаємо «Вставити», зможемо ще й перевірити, бо всяке може бути. Я, я це показував в одному з своїх відео, що є віруси, які можуть підміняти вашу адресу. Але над цим дуже не зациклюйтесь, там перевірили і все. Далі вводимо суму, пишу сорок чотири U S D T. Готово. Натискаю далі, все перевіряємо, адресу гаманця, комісія мережі п'ять центів, Tether U S D T B E P двадцять. Підтвердити. І наша транзакція в очікуванні. B E P двадцять мережа працює швидко і бачимо, що вже, скоріше за все, U S D T пішли. Можете відправити скріншот транзакції людині, яку, якій ви відправляли кошти, для того, щоб він знав, що ви справді відправили в цій мережі, на яку ви домовлялись. Бачимо, прийшло повідомлення, депозит внесено, загальна вартість сорок чотири U S D T. Менше одної хвилини депозит вже прийшов. Коли ви тримаєте кошти Trust Wallet, вони зберігаються в блокчейні і ніхто не має до них доступу. Коли ви зберігаєте кошти на біржі, біржа має доступ до ваших грошей. Тому зберігати на гаманці є безпечніше. І навіть якщо там щось станеться з гаманцем, ви можете цю саму сід-фразу вставити в інший гаманець, наприклад MetaMask, і там зайти на цей самий гаманець з тими самими грошима. Тому це є набагато безпечніше. І я користуюсь Trust Wallet для зберігання коштів. А для того, щоб обмінювати, торгувати, купляти криптовалюту, я користуюсь біржами. Найкращою біржею, якою я зараз користуюсь, це є BingX. Я є партнером цієї біржі. Біржа не потребує верифікації і, зареєструвавшись за моїм посиланням в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку двадцять відсотків на торгівлю. Надіюсь, це відео було для вас цікавим і пізнавальним, і ви зрозуміли основні функції Trust Wallet. Принаймні, я постарався вам їх показати. Якщо щось не зрозуміли, обов'язково пишіть про це в коментарях, і я дам вам усю відповідь. Або ще краще переходьте в мій телеграм-канал, в описі в нас є чат, і там можна задати всі питання, або я дам відповідь, або люди, які там є. Надіюсь на вашу підтримку україномовного контенту лайком і підпискою. Дякую за перегляд і до нових відео.